Топ п'ять образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн.
Сьогодні
Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом і, повірте, останній образ, ну, повний розрив.
рив.
Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує.
Тоє.
Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію, ну, на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса.
І
М?
М?
Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю.
Ш. Ю.
Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганському. У них зараз проходить масштабний Summer Sale, там знижки до мінус п'ятдесят відсотків, забігайте, поки ще щось є в наявності.
Кова.
Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать.
Чат.
Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Кого.
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Тому. Й.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Як.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і не забудьте одягнути елемент синього.
Напишіть.
Пишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа двадцять двадцять п'ять. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно.
Це Далі.
Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально.
Но.
Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий.
Свіжий.
Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого.
Ті. Го.
Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти.
Мо. Ти.
Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. М? До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину.
Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті.
Ті.
Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку.
Ку.
Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо.
І.
Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо.
Мо.
Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo.
Мо.
Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя.
Друге.
І фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день.
Я.
Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж.
Но.
Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась.
Сь.
Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна.
І.
Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як з Pinterest в Україні?
Ні.
Роблю краш-тест і розповідаю.
Пер.
Перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі.
Угу.
Дівчат, комбінезон з ідеальною посадкою, з м'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Old Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу.
Су.
Дівчата, видихаємо, не переживаємо, він з щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно.
Но.
Переходимо далі. Clean Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти.
Ти.
Він робить якусь нереальну фігуру і, головне, нічого не перетискає.
Пере.
Переходимо до Еспресона Сіньори або Black Cat Energy.
Джі.
Пострибала, поприсідала, дівчата, This is Base, все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної.
Дів.
Дівчата, поки ці лучки ще є в наявності, забігайте на Sporty Days у Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки.
Ки.
Всього до одинадцятого травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси.
Ти.
Я, наприклад, хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий.